Усім привіт! Мене звати Світлана і я, як завжди, безмежно рада бачити вас на своєму YouTube-каналі. Сьогодні у нас з вами прем'єра нової рубрики «Що одягнути?». Я довго думала все ж, яку рубрику я хочу вести на своєму YouTube-каналі, тому що от саме чому я акцентую увагу на своєму YouTube-каналі, я хотіла, от, щоб саме ця рубрика зайшла в україномовному YouTube, і, звичайно ж, без вашої допомоги це неможливо. Ставимо лайки, ставимо обов'язково собі сповіщення, пишемо коментар, тому що таким чином ми з вами, знаєте, дамо життя цій рубриці, ця рубрика оживе. У мене було декілька класних спроб зробити цікавий контент, але спроби вийшли тільки в одному відео, тобто далі рубрики не протягували. Якогось фідбеку такого не було. Тут я сподіваюся все ж на вашу активність. Усім, хто любить образи, стиль, знаєте, такі переодягання, ця рубрика точно зайде. Тут про функціональність, тут про практичність, тут про ті речі, які можуть бути у вашому гардеробі вже давно, але ми з вами, надихаючись моїм прикладом, зможемо надати їм інше життя, знаєте, інше враження, такий інший вайб, як я люблю говорити. Звичайно, вайб я вживаю в словосполучення вінтажний вайб, тому що мені подобаються такі образи. Загалом, якщо вам подобається мій стиль, то ця рубрика вам точно зайде. Це не означає, що на каналі буде тільки ця рубрика, але я її щотижнево планую, вже якби прописала, є точний план, що щотижнево один раз в тиждень буде виходити ця рубрика. Загалом рубрика «Що одягнути» – це про те, де купити і як стилізувати, тому що я вважаю, що це найважливіше саме стилізація, саме бачення цієї речі у вашому гардеробі. Ну і давайте не забувати, що все ж це розважальний контент, тому робимо собі щось смачненьке і насолоджуємось. Тема першого випуску – це зимові образи. Я покажу вам 4 зимові образи, які склала саме для вас. Я думаю, кожна з нас, я не знаю просто, як аудиторія поділиться на чоловічу і жіночу, але загалом кожна з нас сама зрозуміє, куди б вона одягнула це, наприклад, і щоб вона собі там, знаєте, якусь поміточку зробила, що, як і з чим. Сподіваюсь вас надихнути на нові образи. Позаду мене саме ті складові цих 4 образів, а сьогодні на мені хотіла би... Я якось ніколи не розповідаю, що саме я одягаю для зйомки відео. Звичайно ж, не тоді, коли зверху мене Щось таке, знаєте, солідне, <laughs> таке святкове для відео, а знизу в мене там піжамні штани. Таке буває, я знаю. Так, сьогодні на мені вінтажні кліпси, ми їх з вами разом купували в магазині Second Hand. Я думаю, це було весною, якщо я не помиляюся. Вони класні, вони, знаєте, дуже легенькі, тобто в них комфортно проходити весь день абсолютно. Вони такі, знаєте, зовсім я їх не відчуваю. Але також, коли вибираєте якісь собі вінтажні прикраси, дивіться співвідношення до свого обличчя. Це важливо, я раніше не звертала на це уваги, але вам даю такий лайфхак, тому що буває не до кожного обличчя масивна біжутерія підходить. Футболка з мого улюбленого серіалу «Друзі». Це перший епізод, той самий момент, коли Рейчел заходить у кав'ярню у весільній сукні. Я обожнюю такий стиль з фільмів, коли це все зображено на футболках, на світшотах. Зараз це актуально, популярно. І не забувайте, що у мене є відео про осінньо-зимові тренди. Перегляньте десь тут, чи тут буде з'являтися підказочка для вас. Далі на мені чорний класичний піджак, він в мене ще з 2021 року, така моя знахідка. Верніше, навіть з 2020 року я в якомусь з випусків «Богині шопінгу», напевне, купувала його. До речі, ви пам'ятаєте мою рубрику «Богині шопінгу»? Я, звичайно ж, її закинула, вона у мене залишилася на моєму російськомовному такому форматі, але є плейлист, кому цікаво, обов'язково переглядайте. У мене ремінь такий з металевою золотою фурнітурою. Це від моєї сукні, тут додам вам фото вінтажної. Шкіряні чорні брюки, вони вільного такого фасону, тобто вони такі з защіпами, дуже класичні. Це не натуральна шкіра, це шкірозамінник. Я їх купувала в H&M, взагалі в H&M є класні моделі, я купувала ще в Польщі, тому звертаю вашу увагу, такі практичні, класні. І взуття у мене такі, знаєте, на підборах Socks Boots, ботильйони, які повторюють форму ноги і якраз заходять під мої брюки. Тут буде вже більш детально відео. Я їх замовляла на сайті Dizzy, щось якось так. Я тут пропишу вам і окремо також відео додам. Що ж, зі вступом закінчили, починаємо.
Перший образ складається з вінтажної блузи. Як ви бачите, це такий приглушений колір off-white, є мереживо, дуже гарні гудзики, і взагалі це класна річ, отримала її в подарунок від Лєрочки, це взагалі вінтаж, таких, знаєте, 80-ті, 90-ті роки, дуже класна річ. Я часто цю блузу комбіную саме з джинсами, але тут вирішила дещо додати іншого стилю, а саме спідницю. Ця спідниця, якщо ви пам'ятаєте, у мене була рубрика на каналі російськомовна «Из ничего хоть во что-то». Ця рубрика вже, напевне, 2 роки як взагалі не існує, там було декілька випусків, але Цей костюм саме з цієї рубрики, це бабусин там костюм, який вона <laughs> хотіла комусь віддати, дуже стара річ, і я переформатувала її, цей костюм, розділила і саме спідницю зробила дуже класним елементом свого гардеробу. Також я додала ремінь, це також вінтаж, і тут вінтажна сумочка, яку я купила в магазині Second Hand. Це моя перша покупка. Магазин Second Hand був в Польщі, я зайшла, вибрала цю сумку. Вона справжньої крокодилячої шкіри. Це такий вінтаж, якому я надала друге життя. Я так би не придбала таку річ, а ось в випадку з секонд-хендом обов'язково була така покупка в моєму гардеробі. Дуже класно комбінується з різними речами. І так як у нас все ж таки осінньо-зимова така тема, то обов'язково, звичайно ж, верхній одяг. І тут я вибрала свою дублянку, я часто про неї говорю, тут не буду зупинятися. Це AliExpress, детально відео додаю у підказочку, зможете переглянути, де і як я її купувала. Мені здається, дуже класно виглядає спідницями ця дублянка, вона масивна така і комбінується дуже гарно зі спідницями. Також я додала такі, знаєте, у мене є від Resort чоботи панчохи, це колекція з 21 на 22 рік. Дуже вони чудові, вони на таких підборах дуже зручних. Ну, взагалі повторюють форму ноги, тут можна додавати колготи, можна не додавати, ну, звичайно, що це зима, то це обов'язковим є елементом, а вони достають, просто повторюючи форму всієї вашої ноги. І з аксесуарів у мене також золоті прикраси, це тобто такий, знаєте, там AliExpress взагалі ніякої там цінності не мають, але гарно комбінуються. Наступний образ, я думаю, дуже зрозумілий для всіх. Багато хто носить флісові костюми в осінньо-зимовий період, я не виключення. На мені такий костюм, знаєте, фіалково-голубо-сірого кольору. Я дуже хотіла саме цей колір. Я замовляла на AliExpress по рекомендації, дуже мені він подобається своєю якістю. У мене він вже 2 роки, кому цікаво. Комбіную просто з білою футболкою. Це та сама футболка Resort, яку я вам показувала на початку відео. Також мої шкіряні чоботи, я їх купила на барахолці в Польщі. Там щотижня в неділю проходить барахолка, це такий, знаєте, сток, щось типу базару, можна так сказати. Якщо вам цікава така тема, просто знайдіть плейлист барахолки Польща і передивитеся всі мої пошуки. Додаю я також класну свою, ну класну, я <laughs> просто не можу назвати інше слово, шубку. Вона також мені служить вже декілька років і абсолютно виправдала свою ціну, свою якість. Єдине, що я забрала пояс, тобто без поясу, тому що пояс мені якийсь халат останнім часом вже нагадував. Шубка також з AliExpress, у мене є відео про шубку. Обов'язково його знайдіть, кому потрібно, я скину посилання, по якому ви зможете перейти. Вона є в наявності, трішечки змінилася ціна, але все ж, якщо вам потрібна якісна еко-шубка з з еко-хутра, обов'язково мені напишіть, вам сподобається, гарантую. І додаю сумочку, у мене вона така екстравагантна, можна сказати, в гардеробі, але дійсно підходить до мого стилю. На ній хутро, воно також штучне, це хутро. Як ви бачите, такий пасок з пітону комбінується. Це щось, знаєте, в стилі Живанши, якщо я не помиляюсь, якоїсь колекції. Але це не оригінал, там і Живанши не написано, просто хтось надихнувся, я її отримала в подарунок на день народження. Я її люблю і ношу її не тільки зимовим одягом, тому що там хутро і там хутро. Я люблю і весною носити зі спідницями. Ця сумка подобається мені і підходить моєму стилю, хоча я дуже багато критики з приводу неї отримую.
А з аксесуарів на мені метелики-сережки від бренду DKNY. В наступному образі я також їх залишила, тому що вони такі універсальні і підходять під багато стилей. Ось, наприклад, я хотіла стиль бохо відобразити за допомогою сукні, яку мені колись подарували батьки. Я пам'ятаю, як я з мамою її вибирала в одному з торгових центрів торгівельних. Я не пам'ятаю, це пам'ятаю, що це десь років 10 тому було на святкування свого дня народження, я купувала його. Тут такий бант, це шифонова сукня темно-синього кольору з коричневим. Мені раніше здавалося, що не до лиця мені такий колір. І якось в гардеробі так ця сукня в мене була, але я ось вирішила дати їй нове життя. Яким чином? Раніше тут був такий шкіряний пасок, масивний, але він якби віджив своє, і ми його позбулися. Тому сьогодні я хотіла показати, як вона вільно виглядає без нього, додати чоботи. Це чоботи Resort, вони зимові, утеплені. Так, на шпильці, не знаю, чим думав виробник і хто їх створював, але вони такі глянцеві, блискучі, і мені це дуже подобається. Подобається, як вони виглядають в образі. Звичайно, вони не на кожен день, і, звичайно, вони також на, ну, хто любить таке, я дійсно не претендую, тому що це все ж мій стиль і мій гардероб. Я додала до цієї сукні тоненький пасок від мого корсету Christian Dior, мені його колись чоловік подарував. Він шкіряний, і що можна цим таким паском тонесеньким зробити, ременем? Можна коригувати довжину сукні, тобто, щоб ботфорти були там, наприклад, зістикувалися з сукнею, або ж навпаки трішечки припідняти, щоб показати ногу. Кому як подобається такий ось трюк з поясом завжди виходить. Додала я класичне кашемірове пальто, це кашемір і вовна, мені воно дуже подобається, і бант сукні я просто витягнула, тому що він таким тут як Акцент, можливо, як аксесуар також виглядає. Мені дуже подобається. Я робила в цьому образі фотосесію, ви можете переглянути на моїй сторінці в Instagram, як я стилізувала цей образ ще в одному варіанті. І я капелюх ношу трішки так спускаючи на брови, але в камері це виглядає, на камеру це виглядає не дуже. Я припідніму, щоб видно було обличчя. Якось камера не дає мені зробити цей розмір, але ви зрозуміли, що капелюх ми носимо трішки так на бровки, кому, звичайно, такий капелюх личить. І додала я сукню, і додала я сумочку, <laughs> сукню хотіла сказати, сумочку — це мій розпис, як ви знаєте, я займаюся розписом, це ручна робота, мені дуже подобається ця сумка, її такий класично-вінтажний стиль, я б так сказала, використовую часто її в образі, і ось саме бохо-стиль найбільше показується саме коли сукня, чоботи, цей капелюх і ця сумочка. Пояс, мені здається, можна і прибрати, він тут, можливо, зайвий, можливо, можна його залишити, але він мені якось, знаєте, трішечки, не підходить до банту зверху. Якщо вам також так здається, то не пишіть, бо я також <laughs> знаю, що можна було і забрати цей пояс. Але образ ось такий в мене вийшов. Наступний четвертий образ, фаворит по практичності. Тут вінтажні джинси Collins такого цікавого коричневого бежевого кольору. Також мій светр з вовни 100%. Я його купувала разом з вами в магазині Second Hand. Ви можете знайти всі ці плейлисти у мене на каналі, переглянути саме його покупку зимову і, напевне, фішечка його така, що на ньому зображена поночка. <laughs> Поночка діснеївська, вишита. Це якийсь якісний светр. На жаль, немає ніякої етикетки, але він мені там обійшовся в районі 50 гривень. Я додаю свою дублянку, тому що хочу такий коричнево-бежевий стиль витримати, і чоботи, які показувала вам, купувала їх на барахолці, шкіряні, класні, зимові. Сподіваюсь, будуть служити мені довго, тому що заміну і альтернативу їм шукати буде важко. Ну і куди ж я без своєї сумочки від Louis Vuitton? І повторюсь, напевно, вже в сотий раз за відео, це словосполучення як вінтажний вайб. Мені дуже подобається, коли він присутній. З аксесуарів у мене тут золота фурнітура, <laughs> хотіла сказати, фурнітура, золоті аксесуари з AliExpress. Мої сережки люблю саме в поєднанні з цією дублянкою. Ось такі образи у мене вийшли. Дуже дякую, з почином нас, з першим випуском нової рубрики. Дуже дякую за вашу увагу.